Ось кукуруза. Все нормально, а потім раз одна і вмерла повністю. Просто повністю. Доброго ранку, Україна. Фух, та що, вся Україна пережила. Хтось пережив, хтось не пережив. Нічні заморозки. Ми, друзі, пережили, слава Богу. Слава Богу, пережили. Єсть примерзший лист. Ну, єсть таке, як правильно сказати. Зараз покажу вам. Воно, звісно, що хорошо, що так. Але чому так? Непонятно, <laughs> зараз покажу. Ось кукуруза. Все нормально, а потім раз одна і вмерла повністю. Просто повністю. Хто може пояснити, чому так? Ну я поки що знайшов тільки дві таких. Це як заходив ось на краю поля. Повністю хана. А ці один листочок зачепило. І також, друзі, скажу, що жовтіша кукурудза там, там, де батько пробризкав примою. Жовтіша. Там, де не бризкав, вигляд має кращий. Отакий ковер лободи вилазить. Бачите? І гербіцид не бажано зараз вносити, взагалі не бажано. Тому що рослина після приморозків в стресі. Ну, поодинокі, бачите, ось центр. І то, може, ще центр вилізе. Ну, навряд. Навряд. Ну, радує те, що вони поодинокі. Ось теж хана. Ну, це, друзі, тут починається ближче до балки. В балку зараз спущусь, подивлюсь, що там.
Це вже передпосліднє поле, яке я об'їжджаю. Ні на жодному полі такого не було, що оцих поодиноких рослин. Ну, бачите, нема. Немає. Зараз підемо за машину, там теж низ. Да, нічого хорошого тут немає. А ну. Так, дзвонив дядько, вже майже доїхав до поля з Кроносом. Так, друзі. В принципі, в принципі, критичного немає нічого. Незрозуміло, чому поодинокі не ви-, не витримали цього стресу. Так. Друзі, заходиш на кожне поле і страшно. Ну, оце ось бачите, білий відтінок. Білий відтінок майже на кожному листові. Але повністю рослина не загинула. І це не може не радувати. Це вже добре. Бачите? Раз, два, три справжніх повноцілих листочки. Та ну що, друзі, знаю, що будете критикувати, куди ти спішив там і тому подобне. Но Монсанту я сіяв е, третього травня, по-моєму. Да, третього травня. То вона також уже вилізла. Тут треба було або оце чекати до десятого числа і починати з десятого сіяти. Ну але ж опять, ми хочемо і суху кукурудзу отримати з базовою вологою, і хочемо її збирати в кінці вересня, а не в кінці листопада. І ні в якому разі не лишати на зиму. То тут якби, ну, я вважаю, що ризик оправданий. І Спілкувався, друзі, з представниками БАСФа по Стеларові Плюс. Якщо сказали, от така ситуація, як у мене, ви бачили, лобода лізе, все. Краще почекати днів п'ять, як піде вже температура на підвищення, ночні температури. І ми просто е, планували внести літру стелара на гектар і сто літрів води. сто сто двадцять отак. То ми внесемо літру двісті стелара, але оце зараз вносити не будемо ніяких препаратів. Рослина в стресі, потрібно, щоб вона відійшла своїм природнім шляхом. Не потрібно її там ніякими цинками там і всім оце зараз не, не потрібно її тривожити. Це не я придумав, це придумали люди, які, скажімо так, все життя віддають даній праці. І я до них прислухаюсь. Не буду я нічого бризкати. Е, поки, поки що немає е, ну, тієї ситуації, при якій кукурудза, скажімо так, буде стікати. Так називаємо стікати. Ось спустилися унизу балку. Зараз покажу, що тут, ну, критичного нема взагалі нічого. Друзі, край поля є вже отакі, ось дивіться, гарнюні рослини. І, до речі, представники БАСФа оцей перший листочок не рахують. Рахується. Це іменно, ну, слова людини, агронома грамотного. Один, два, три, чотири. Той, що обгорнув, обгорнув стебло, ото вважається справжнім листочком. Так. Ну, я дивлюся, от, от тут навіть верхні листи, всі цілі, весь листовий апарат шикарний. Воно, видно, полосами той приморозок був. Ну, в нас було е, в кожного по-різному. В когось мінус п'ять, в когось мінус три, в когось мінус два. Ну, оце отак.
В основному я замітив, що верхній получав по шапці листок, самий верхній. Так, друзі, що, в принципі, пережа... ми пережили самі низькі температури, як і обіцяло, будемо надіятися, що більше, більше їх не буде. Передає далі все окей. Е, пишіть, коментуйте, яка, які ситуації у вас. Як в... ви пережили, скажімо так, дані приморозки. Також заїжджав на сою. Отак, незрозуміло, зайшов, аж погано зробилося. Три штуки чорні прямо. Піднімаю далі голову, все зелене, все хорошо. Чому так, що от іменно та, та рослина, ну, покинули нас, я, я цього не розумію. Зрозуміло було б, якби отак метр, там, два, три, чотири, щоб усе лягло. Ну, а так не зрозуміло. Ну, воно то воно приятно, ну не зрозуміло. Все, друзі. Всім пока. Їдемо до Кроноса. Подивимося, що там виходить, що виходить. Скажімо так. Всім пока. Ставте лайкоси, друзі, не забувайте. Вам не важко, мені приємно.